Яку дав мені директор школи. "Їж на здоров'ячко", – кажуть мама, цілком щиро, наче перед ними не я, а великий шановний гість. Я не дуже кваплюсь братися за ложку, бо серце мало не вискочить від бігу і того хвилювання, яке пережив у школі, а мама не перестають припрошувати: "Їж, сину, та їж же, сину". <clears throat> Нарешті я сів на лавці, де колись полюбляли сидіти тато. Спроквола почав сьорбати куліш, а в голові стрибають і грайливо перекидаються ті думки, що народилися в школі, викликані останньою промовою нашого директора. Тим часом мама розмірковують уголос про всячину. У них сьогодні гарний настрій, бригадир пообіцяв виписати фіру соломи на паливо. Тому вони жартують, кажуть, незабаром я оженюся, приведу до хати невістку. Всі четверо будемо працювати, мене можуть їздовим призначити, тоді і життя стане легшим, і господарство поправиться. Їхня згадка про женячку насторожили мене. <clears throat> Я аж вуха нащурив. Хотілося ще щось про це почути, але вони, як назло, замовкли, а я раптом захотів стати дорослим. Бажання бути малим, що з'явилося в школі, коли я злякався великих надій, миттю розвіялось, як поганий сон. Женитися? То женитися. Що ж, коли так складається, то я готовий женитися. Чого довго чекати? Ходити парубком на вечорниці, зачіпати дівчат біля криниць, вчитися танцювати та вигоцькувати в сільбуді, вистоювати вечорами під чужими ворітьми, і як он хлопці з нашою Маринкою вистоюють, нащо мені те здалося? Зайве і пусте. І я почав напружено розмірковувати, котра б це з дівчат підійшла мені до пари. Перебрав у пам'яті всіх, кого знав, наче всі годяться. Виняток становили хіба що дві – крива Доська і чорнюща-пречорнюща Килина. Перша до роботи непридатна, а друга дуже страшна, я її боюся, коли б з'явилася в хаті, я б одразу втік. Мені треба такої жінки, яка б і працювати вміла, і пісень щоб співала, неодмінно мусить співати, ну і, звичайно, щоб мала людську подобу. Я дуже люблю слухати Маринчин спів, у неї голос дзвінкий, чути здалеку, ніхто його не заб'є. Якби ще моя жінка так співала, ох-ох-ох, а я аж прицмокнув губами і здригнувся. <clears throat> Здригнувся не тому, що втішився тими піснями, які щодня від ранку до вечора співатиме мені моя дорога жіночка. На мене зненацька напав страх. Кажуть хлопці, ніби чоловік і жінка мають цілуватися. А як би то я насмілився таке робити? Невже так обов'язково треба цілуватися? Дурниця все те, можна й без цього обійтися. Ось оженюся і всім покажу, як треба з жінкою поводитись. Насамперед постановлю ніколи не лаятись, як мама й тато наші сварились. Чого нам лаятись? Вона ж буде Чужа в нашій хаті, і перед чужими ніхто ніколи не лається. Поснідаємо і розійдемось кому куди треба. А після вечері теж не буде часу на лайку. Вона полізе собі на піч, а я піду в другу хату. А зимою, коли цупитимуть морози, спатиму на лаві. Тато з мамою гиркалися колись то за реманент, то за худобу, то за якесь збіжжя, а в нас нічого нема і не буде. Підемо працювати в колгосп і там харчуватимемось. Ну, та воно не штука, де хто спатиме та як і що їстиме. То таке, що саме до чоловіка приходить. Але як ще до того сказати про свої наміри моїй вибраній? Як наважитись розкрити рота? Якби котрась з дівчат, окрім Доськи й Калини, сама прийшла до мене і сказала, що хоче віддаватися, тоді інша справа, тоді б я не перечив. Чував я, що парубки, збираючись женитися, натякають дівчатам про кохання. Здається, кохання вигадали на той випадок, коли нема про що говорити. <coughs> Переговорять усе, геть усе, а потім давай про кохання балакати. Про нього навіть у книжках пишуть, я читав. По-моєму, кохання – це як гарячка, коли хворий втрачає здоровий глузд. Городять чорті що, називають одне одного смішними іменами і, мов лунатики, блукають ночами на безлюдді, виглядаючи одне одного, а під час зустрічі плетуть таке, що аж страшно. Мовляв, вони на все готові, навіть померти. Не знаю, думав я, чи знайдеться такий дурень, що повірить у цю нісенітницю. І навіщо таке писати в книжках? Книги ж для правди придумані. Зрештою, а ну його до дідька з тим коханням, воно мені не потрібне. Де ж ти тепер дінешся? Перервала мама мої химерні розмови. Я чудово розумію, що вони мають на гадці, однак прикидаюсь нетямущим, несвідомим, перепитую. Нащо мені кудись діватись? А як же, треба кудись іти, щось робити. Куди треба, туди й піду, сердишся цілком серйозно, бо ж вони наступають мені на свіжу рану. Як по дрова, піду в ліс, як по воду – до криниці. Воно то так, але ж на все життя ні води, ні дров не наносиш, журливо кажуть мама. Якби мав до чогось охоту, то можна й братися. Чого ж чекати? Чекати. Мама вважає, що я чекаю і нічого не думаю. Вони й не здогадуються, скільки разів заносило мене у мріях у різні кінці світу. Ким я тільки не побував. Важко знайти таку професію, якою б я не приміряв до себе. Проте знаю, чого Від мене чекають мама, на догоду їм кажу: піду в колгосп, робота знайдеться. На моє здивування мама не зраділа, не усміхнулась, а тяжко зітхнула. Що поробиш? Як нема де дітись, то мусиш іти до СОЗу. Мама вперто не хотіла визнавати слово «колгосп». Вони звикли до абревіатури, і хоч коли їм на голові тиши, СОЗ та СОЗ. Коли я обурювався тим, що мама не розуміється на абревіатурах, вони лише знизували плечима. Для чого ж, мовляв, одне й те ж називати по-різному? Раз охрестили і годі. Отакі моя мама. Вони хоч і зробили кілька кроків уперед, все ж залишилися малосвідомими. Чого маю десь діватися, продовжую суперечку навмисне, щоб хоч трохи просвітити маму. Бо тут не солодко, сину, сам бачиш. Годі вам балакати, не солодко, біда. Колективне господарство – вірний шлях до щасливого життя, а ви скиглите, сержуся на принциповій основі. Мама це знають і тому не дуже зважають на мої слова, тягнуть свою пісню. Може, й шлях, я не перечу, але, видно, тяжкий та довгий. Он з весни дощів не було, все горить на полях та городах. Спритні люди запасаються хлібом, по містах розповзаються. Навіть неграмотні і ті пошукують тепленького містечка. Так роблять всякі елементи, рішуче обриваю нездорову балачку і на знак протесту виходжу на двір. Все ж не мають мене мама за щось путнє. Якщо й поступаються часом, то лише з жалю, як сироті. А я не хочу бути сиротою, не хочу жити з чиєїсь ласки. Сам усе знаю, все розумію. На мене покладають надію. Я згадав директора школи. Ну, якщо не все знаю, то навчуся. Мушу я колись заявити про себе на повний голос. Чи ні? Лише не відаю, як те зробити. Збирався оженитися і таким чином позбутися маминої опіки. Тепер не хочу. Досить, що мама не дають мені волю, а то ще жінка чіплятиметься. Те роби, те не роби. До дідьку жінку. Що ж мені все-таки робити? Як це важко про самого себе вирішувати? Ніколи не думав, що так може бути.